Що таке мастит? Мастит – це запалення тканини молочної залози. Найчастіше з цією проблемою стикаються годуючі мами. Але таке запалення може виникнути і у жінок, які не годують грудьми, і у чоловіків, і навіть у дітей. Які симптоми маститу? Зазвичай мастит вражає лише одну груди і проявляє себе дуже яскраво. Молочна залоза або уражена ділянка на ній сильно опухає. Шкіра над запаленням червоніє, стає гарячою на дотик, до неї боляче торкатися. Якщо все ж притиснути груди пальцями, під шкірою ви намацаєте виразне ущільнення. Може відчуватися пекучий біль у грудях. Постійно або, якщо мова йде про молодих мам, тільки під час годування. Можливі виділення з сосків білі або з прожилками крові. Крім ключових симптомів, можуть з'явитися і другорядні, як при грипі, підйом температури вище тридцяти восьми і трьох десятих градусів, головний і м'язовий біль, слабкість. Звідки береться мастит? Основних причини запалення всього три. Застій молока. Таке буває, якщо у годуючої жінки груди не спорожняється повністю. У застояному молоці починають розмножуватися бактерії, це й призводить до запалення. Забився молочний проток. Теж найчастіше зустрічається у годуючих жінок. Після закупорки протоки в ньому залишається не вийшло молоко, і знову ж може розвинутися інфекція. Попадання бактерій під шкіру через сосок. Якщо на ньому є подряпини або тріщини, то дорога для мікробів відкрита. Вони проникають в тканину молочної залози з рота дитини при годуванні, з брудної нижньої білизни, при поганій гігієні або, наприклад, при неакуратному вищипуванні волосків навколо соска. Ризик маститу підвищується, якщо ви переживаєте стрес, погано харчуєтеся, курите або у вас є діабет. Коли треба звернутися до лікаря? Завжди, якщо ви запідозрили у себе мастит і ваш стан погіршується. Справа в тому, що розвивається запалення може привести до серйозних ускладнень. Якщо мастит не лікувати, іноді всередині молочної залози починає накопичуватися гній, так виникає абсцес. Бактерії з гнійника можуть потрапити в кров і викликати сепсис. Тобто разом з кровотоком поширитися по всіх тканинах і органах, включаючи мозок і серцевий м'яз. Таке зараження здатне привести до септичного шоку, відмови життєво важливих органів і навіть смерті. Окрема тема – неоднозначність симптомів. Рідкісна форма раку грудей, так званий запальний рак, теж може проявляти себе почервонінням і набряком.
Пухлина легко сплутати з маститом, тому важливо виключити цей варіант. Звернутися із запаленням грудей можна до терапевта або відразу мамолога, саме цей профільний лікар діагностує і лікує хвороби молочних залоз. Як лікувати мастит? Якщо справа дійшла до абсцесу, гній доведеться видаляти хірургічним шляхом. У цьому випадку мамолог відправить вас до хірурга. Але якщо ви звернулися до лікаря не на настільки запущеній стадії, позбутися від маститу буде легше. Зазвичай призначають два засоби. Антибіотики. Вони потрібні, щоб придушити розмноження патогенних бактерій в грудях. Ліки прописують і годуючим мамам. Препарат майже не проникає в грудне молоко і не небезпечний для немовляти, хіба що може зробити його трохи більш неспокійним. Болезаспокійливий. Курс антибіотиків, як правило, становить десять днів. Найчастіше за цей час інфекція зникає повністю, проте в деяких випадках мастит може нагадувати про себе до трьох тижнів. Якщо ви почали пити антибіотики за призначенням лікаря, але через два дні вам не стало краще, знову звертайтеся до мамолога. Якомога швидше. Така реакція означає, що ліки не діють. Можливо, треба підібрати інший препарат, а може, ви взагалі лікуєте не ту хворобу і необхідно уточнити діагноз. Іноді запалення проходить без лікування. Але оцінити, чи це ваш випадок, може тільки кваліфікований медик. Якщо ви зійдетеся на цьому варіанті, лікар порекомендує ось що. Відпочивайте і пийте більше рідини. Щоб зняти біль, робіть теплі компреси, змочіть тканину в теплій воді і на пару хвилин прикладіть її до постраждалої грудей. Можна для цих же цілей приймати теплий душ або ванну. Холодні компреси також полегшують дискомфорт. Прикладіть до грудей обгорнутий в серветку або тканину пакет з льодом. Щоб збити температуру і зменшити біль, можна приймати ліки на основі парацетамолу або ібупрофену. Строго дотримуйтесь інструкції до препарату. Якщо ви годуєте грудьми, продовжуйте, це зменшить застій молока. Годування завжди починайте з хворих грудей. Зціджуйте трохи молока з хворих грудей між годуваннями. Час від часу обережно масажуйте постраждалу зону у напрямку до соска. І знову ж стежте за самопочуттям. Якщо вам не стає краще через день-два і тим більше якщо симптоми маститу погіршуються, якомога швидше проконсультуйтеся з лікарем ще раз.